Богу дякувати, що немає дощу сьогодні, бо щось дуже обіцяли сьогодні дощі, а це нам шкодить. Коли є двоє, коли троє, коли п'ятеро.
Угу. А коли ціле подвір'я?
Це один із дворів Івано-Франківська посеред житлових будинків на вулиці Коновальця. Поки діти розважаються, мами і бабусі сьогодні створюють кікімори для українських захисників на фронт, розповідають Дар'я Білан та Володимира Глінська, чиї рідні зараз воюють на передовій.
У мене онук, у мене два племінники.
Розумієте? Два племінники, так.
У мене є потреба.
Шестеро воює, двоє пропало безвісті. Ну що, будеш весь час плакати і молитися, ясно, що треба. Але ж коли ти це робиш, і трохи забуваєшся.
Допомагає матеріалами та координує роботу волонтерок громадська організація «Нові крила», розповідає її представниця Ольга Костик. З її слів, над такою справою у дворі працюють більше 2 місяців.
Тут всі люди живуть, вони місцеві, і кожен зранку знає, що тобто, ну, коли йому зручно, в середньому десь біля 11 години починають виходити. Хтось перший виходить, бере цей заготівельний матеріал, хтось підтягується. І так відповідно, тобто хтось підходить, хтось відходить, і на протязі дня різні люди в це включені.
Поки однорічний Денис та шестирічний Віктор граються у дворі, їхня мама Мар'яна Андрухів поруч плете маскувальний костюм для воїнів.
Ми собі спокійно ходимо на обід, там спати, кожен має якісь свої заняття, відлучився, прийшов, підійшов, маєш півгодини, працюєш півгодини, маєш годину, працюєш годину. І діти собі можуть гратися, і я собі працюю, бо мені так, мені комфортно.
Аби створити одну кікімору, потрібно 10 тисяч ось таких пучків, розповідає волонтерка Олена Огір. Каже, нитки поєднують за кольорами, відповідно до сезону.
В загальному три. Літом ми робимо під траву, це отака зелена, вже більш на осінь під солому і на зиму біла з такими вкладками темними.
Кікімори з Франківська волонтери везуть захисникам на різні напрямки фронту, каже Ольга Костик. У цьому дворі, додає жінка, сьогодні завершать 14-й маскувальний костюм. Інна Сендецька-Монюк, Назарій Гук, Суспільне новини, Івано-Франківськ.